Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер п'ятсот тридцять вісім. Знайдіть середнє пропорційне відрізків завдовжки два і вісім сантиметрів. Нагадую, що середнім а, пропорційним двох чисел k ми називаємо таке число, яке в квадраті дорівнює добутку m на n. Отже, нам k у квадраті необхідно знайти. Один відрізок у нас два сантиметри, інший відрізок у нас вісім сантиметрів. К квадрат дорівнює шістнадцять. Отже, щоб знайти k, ми з шістнадцяти беремо корінь чотири. Ну, або підбираємо таке число, яке при множенні саме на себе дає шістнадцять. Беремо тільки додатнє значення, адже мова йде про довжину відрізка. Отже, k чотири сантиметри. Друге. Знайти необхідно k квадрат, m на n, k квадрат дорівнює двадцять сім помножити на три. К квадрат дорівнює двадцять сім помножити на три – це вісімдесят один. Отже, нам треба підібрати таке число, яке при множенні саме на себе дає вісімдесят один. Це буде дев'ять. Ну, оскільки відрізки були в дециметрах, значить дев'ять дециметрів. Завдання виконано. Переходимо до номера п'ятсот сорок. Знайдіть висоту прямокутного трикутника, проведену до гіпотенузи, якщо проекції катетів на гіпотенузу дорівнюють дев'ять і двадцять п'ять сантиметрів. Я роблю рисуночок А Б С. У нас прямокутний трикутник. Дано трикутник А Б С прямокутний. Знайти висоту, проведену до гіпотенузи. Отже, з вершини С проводимо висоту до гіпотенузи А Б, назву К. С К перпендикулярно до А Б, адже висота перпендикулярна до гіпотенузи. Якщо проекції катетів на гіпотенузу дорівнюють, ну, у нас К Б виглядає коротшою проекцією, тому К Б буде дев'ять сантиметрів, а К виглядає довшою, буде двадцять п'ять сантиметрів. Нам треба знайти висоту С К. Розв'язання. Ми знаємо, що в прямокутному трикутнику висота, проведена до гіпотенузи, є середнім пропорційним між проекціями катетів на гіпотенузу. Отже, можна записати висота в квадраті дорівнює добутку проекцій. С К ми будемо шукати.
ка бе у нас відомо дев'ять сантиметрів, а К відомо двадцять п'ять. Я не буду множити, я буду брати корінь. Корінь з дев'яти дорівнює трьом, корінь з двадцяти п'яти дорівнює п'ять, три на п'ять – п'ятнадцять сантиметрів. Отже, ми знайшли висоту. Відповідь. Висота Ц К дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Завдання виконано. Переходимо до номера п'ятсот сорок два. Знайдіть катет прямокутного трикутника. Якщо його проєкція на гіпотенузу дорівнює чотири, а гіпотенуза шістнадцять. А, Б, С, прямокутний трикутник. Раз мова йде про проєкцію, отже буде висота опущена на гіпотенузу, нехай також це К. Дано. Трикутник А, Б, С прямокутний. Проекція на гіпотенузу одного з катетів, ну, нехай це Б. Тоді його проекція буде К Б. К Б дорівнює чотири сантиметри, а вся гіпотенуза, вся гіпотенуза А Б шістнадцять сантиметрів. Отже, К Б чотири, А Б шістнадцять. Знайти потрібно катет С Б. С Б будемо шукати. Розв'язання. Ми знаємо, що в прямокутному трикутнику катет є середнім пропорційним між гіпотенузою і проєкцією цього катета на гіпотенузу. Отже, С Б квадрат дорівнює проекція К Б, гіпотенуза А Б, добуток. С Б у квадраті дорівнює. Замість К Б підставляємо чотири, замість А Б шістнадцять. Можемо перемножити числа не дуже складні, чотири на шістнадцять буде шістдесят чотири. Але це було С Б у квадраті. Щоб знайти С Б, ми з шістдесяти чотирьох беремо корінь. Ну або підбираємо таке число, яке при множенні саме на себе дає шістдесят чотири. Це число вісім. вісім сантиметрів. Нам потрібно було знайти катет С Б, ми його знайшли. Відповідь. Катет С Б вісім сантиметрів. Завдання виконано повністю.